Привіт, водолії! Подивимося, що у вас тут буде відбуватися в липні місяці. Почнемо ми з колоди «Небо і земля». О, починається у вас як із короля кубків. Це про емоційну зрілість, це про спокійну глибину, турбота, прихована чуттєвість, терапевтичність, контроль почуттів, співпереживання, самовлад... самовладання, серце з досвідом і вміння любити в тиші, скажімо. І взагалі це у вас може бути присутнім у житті отакий король кубків, або навіть це можете бути ви сам такий, хто дивиться із чоловіків це відео. В роботі це вміння вести переговори, так, і така врівноваженість, скажімо. У стосунках це про турботу, емоційну підтримку, але така, без істерик, скажімо. В рішенні це діяти із серця, а не з образ якихось. Далі йдемо на телему. Телему вас тут відкриває пажика жезлів. Що це означає? Початок пригоди, якесь натхнення, пристрасть, вогонь такої юності, імпульс, ідея, енергія дослідження, наївність. Тут такий внутрішній крик, а що якщо, так, оце типу спробувати. Такий перший вогник, скажімо так. І може стосуватися ще на рахунок дітей щось, в кого є діти. У роботі це про новий проект, ідея або шанс проявити себе. У стосунках це флірт, перший такий крок, емоційна іскра, переписки, тобто такий ще початок. В рішенні це не загасайте ваш вогник, так? Дайте йому шанс розгорітися. Ідемо далі на Уейта. А у Уейт у нас тут теж є пажик, але це пажик кубків. Може таки дійсно щось стосуватися на рахунок діток. Пажик кубків – це в нас про щирість, емоційне таке відкриття, пропозиція, дружність, лист, сни, так, теж тут про переписки мається на увазі, але тут такі більш фліртовні, скажімо так, уже емоційні. Дитяча така романтика, тонка душевність, скажімо, неочікуване зізнання може бути в чомусь, ну, скоріше навіть в якихось почуттях, так, і сердечний імпульс. У роботі це про творчий початок або, або мрія, так, яку варто досліджувати, поки що досліджувати. У стосунках це, я ж кажу, про освідчення, ніжне таке зрушення і емоційна ініціатива. В рішенні це про те, що потрібно говорити про почуття, навіть якщо страшно. Ідемо далі на таро тіней.
Ну, в нас тут випав, випала карта зречення Теофала. Тобто, що це означає? Якась втеча, зрада самому собі, втрата віри, падіння в порожнечу, внутрішнє зречення, руйнування колишнього я, екзистенційна така криза, скажімо так, розчарування, спроба взагалі відключити серце, тому що я так розумію, що після цього моменту може щось вас, ну, дуже загнати в себе. І такий протест без відповіді. У роботі тут про відчуття, ніби ідеали якісь вони зруйновані, так? І потрібно просто знайти нові. От я казала, що тут йде тенденція після оцих от карт, ну, да, от, начебто тут запалився, тут наче проявився, а тут, видно, щось пішло не так, і бах, от у водоліїв якось пішло воно все в себе. Ну, навіть не то, що в себе, а наче як, ну, розруха якась пішла. У стосунках це про те, щоб... Це про більше внутрішню якусь зраду, так, або глибокий якийсь біль, який, в принципі, не вийшов із середини, він був не проговорений, так, це те, що трималося ось всередині довго. В рішенні тут про те, щоб не, як, не відрікатися від себе, так, навіть якщо довелося там втекти на деякий час, то потрібно брати вже себе в руки і повертатися в свій центр, в своє я, скажімо так, будувати його заново, наприклад. Йдемо на останнє, це в нас вже, скажімо, кінець так липня, у нас тут Казанова, і Казанова вам приносить королеву Пентаклів. І слава Богу, скажімо так. Це про фізичну щедрість, контроль через тіло і комфорт, грошова опора, турбота, яка пов'язана з тілом, тобто, бачите, все ж таки ви починаєте будувати своє я заново. Роль може бути і утримувачки, чуттєвий такий побут, статус, так, матеріальна безпека, задоволення тут як енергообмін іде. Якщо в роботі, то це про таку м, стабільну роль, визнання і винагороду за вклад. У стосунках це про тілесну турботу, ем, така тепла і чуттєва, але з домінуванням, скажімо так. По рішеннях тут не знецінювати тілесне, так, тому що на даний момент у ньому ваша сила водолії. Більше призем... приземлення потрібно в цьому місяці, розумієте? Навіть якщо у вас ось тут те, що ви вирішили ризикнути, у вас якось воно е- зруйнувало, скажімо так, то все одно в кінці липня, бачите, ви недовго будете в цьому стані, тобто в кінці липня ви все одно знаходите, знаходите собі самоцінність таку, ну, тобто підтримуєте це. Підсумок по цьому всьому.
Це про те, що липень для вас, водолії, це час відкривати своє серце дійсно і не бу-, не боятися бути вразливим. Тут зустрінетеся, точніше, зустрінуться вам і молоді імпульси, так, і доросла така якась глибина, але щоб пройти далі, то тут треба себе не зректися. Ну, типу, там відбулося і відбулося, да? Почуття сильні, іноді дійсно болісні, але вони ведуть до справжньої стабільності, скажімо так. І як порада, е, зрозумійте, що вразливість – це не слабкість, абсолютно. Це ваш ключ до справжньої, скажімо, близькості, і духовної, і тілесної. Так що дозвольте собі просто прожити оце, а не втекти. Гарного вам липня, водолії!